Що може бути краще, як браття всі живуть і в злагоді та мирі Христа прославляють? І в злагоді та мирі Христа прославляють. Як та роса спадає на гори і поля, так Бог благословляє єдиних у ділах. Так Бог благословляє єдиних у ділах. Прекрасне буде місто, та той небесний дім, куди ввійдуть всі вірні у каяттю святі. Куди ввійдуть всі вірні у каяттю святі.
Коли прийдуть до світла всі вірні в край святий, єдине стадо буде і пастир всеблагий. Єдине стадо буде і пастир всеблагий.
Господи, вислухай. Господи, прости. Господи, зваж і вчини. Не забарися задля себе самого, Боже мій, бо Твоє ім'я прикликано на Твоє місто і на народ Твій. Молитва чоловіка Божого Даниїла. Сьогодні, 29 жовтня 2022 року, ми з вами об'єдналися в такому гарному поклонінні перед Богом в святі жнив, в святі подяки. Я хотів би сьогодні подякувати Господу за кожного з вас, що цей вечір ви провели в Його присутності, в атмосфері прославлення Бога, разом із церквою живих учнів, чекаючих кінця апокаліпсису, скорочено «Жучка». Сьогодні ми навіть не можемо висловити і десятої частини тієї великої подяки нашому Господу за Його спасіння і за Його милість, яку Він явив до нас. Рівно рік тому назад, напевно, ніхто із нас у самих таких великих, грандіозних роздумах не міг уявити, за яких обставин ми будемо святкувати свято подяки. Ще рік тому назад ми жили своїм життям, мали свої плани, мали свої наміри, цілі клали перед собою, але щось змінилося за цей рік. І це щось надзвичайно істотне. Це те, що змінило наші цінності і наші пріоритети. Це те, що змінило напрямок нашого життя і наших думок. Це те, що заставило змінити наші погляди на все, що відбувається навколо нас. І це одне коротке, глибоке, але дуже болюче слово «війна».
Я хотів би подякувати особливим чином місцевій церкві, дорогим сестрам, в особливості і братам, за ваші відкриті серця, які були відкриті для переселенців. Я бачив, з якою любов'ю ви зустрічали, годували людей, варили їм вареники. Ви намагалися зробити все, що можливо, тому що минувший рік і рік, який зараз вже проходить, це був роком наших іспитів на християнство, практичне християнство. Ми багато років до цього проповідували, як потрібно любити ближніх, як потрібно прощати. А ось настав той час, коли ми мали можливість це проявити на ділі. Ми хотіли бути знаряддям в руках Христа в цьому році, щоб дякувати Богові за те, що Він може використати кожного із нас як своє знаряддя, як Він сказав, що коли ви зробили одному із цих найменших, ви зробили кому? Ви зробили це для Ісуса Христа. Я дякую вам, дорога церква, і всім присутнім, хто були волонтерами, хто їздили з допомогою, возили гуманітарну допомогу, хто, жертвуючи своїм часом і своїми коштами, допомагали армії, хто намагалися допомогти військовим, сім'ям військових. Ми в цьому році щось робили дивовижне і те, що до цього нам не приходилося робити. Але ми зустрічалися з такими викликами, які до цього ми не зустрічали. Ми навчилися жити під час повітряної тривоги, яка, до речі, зараз також відбувається в нашому місті під час цього богослужіння. Ми навчилися читати новини, переглядати новини і навчилися співпереживати людям, які в стражданнях. І саме головне, у нас був особливий в цьому році молитовний марафон. Гляди, щоби ти не забув Господа Бога твого, не додержуючи Його заповіді, Його рішень та установ. Оце я заповідаю тобі сьогодні. Коли наїсишся доволі, коли набудуєш гарних будинків, розгосподаришся, коли намножиться в тебе високорослого та дрібного скота, і ти матимеш багато срібла і золота, і коли ти станеш множити і множити все, що в тебе є, вважай, щоби не внеслося вгору серце твоє, щоби ти не забув Господа Бога твого, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. Далі Слово Боже продовжує і звертається до нас з наступним закликом. Якщо будеш уважно слухати Господа Бога твого і виконувати старано всі Його заповіді, що їх я заповідаю тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе високо над усіма народами. І благословен буде твій кошик і твоя діжка, і благословен будеш ти увійшовши, і благословен виходивши. Твоїх ворогів, які стануть проти тебе, Господь розіб'є перед тобою. Одним шляхом вони вийдуть проти тебе, і сьома шляхами втікатимуть від тебе. Господь повелить благословенню, щоби воно було з тобою у твоїх коморах.
Отож, є певна умова, певна умова, яка дозволяє Богу діяти. Якщо ти будеш цілим серцем твоїм любити Господа Бога твого, якщо ти будеш ходити Його шляхами, якщо ти будеш вірний Господу Богу твоєму, Він захистить тебе. Він захистить тебе від ворогів твоїх, які підуть проти тебе одним шляхом, а розбігатимуться сьома шляхами. Господь захистить і благословить твою сім'ю, твоїх дітей. Сьогодні ми зустрічаємося із страшними викликами нашого часу. На минувшому тижні помер наш пастор церкви адвентистів сьомого дня Олександр Петрович Коберник. Була прекрасна людина, пастор, вчитель, вчитель історії. З 28 лютого він пішов на війну, будучи медиком, парамедиком, рятуючи життя людей. На цьому тижні його не стало. В нього залишилася дружина і троє дітей. Я думаю, що кожен із нас в цьому році пережив якесь переосмислення. Ми вже по-новому почали дивитися на речі, які відбуваються навколо нас. Але разом з тим, ось ці давні гріхи, вони продовжують мати місце в нашому розумі. Вони продовжують зупиняти руку Божу і Боже благословення, яке Господь хотів би дати нам. Є гарний вислів. Дякуйте Богові за те, що є у вас, і Він додасть вам те, чого у вас немає. І як би добре, якщо б на Буковині, в Чернівцях, в Україні ми мали постійне свято подяки Богові. Щоби ми завжди могли усвідомлювати, що все, що ми маємо, і кожен день, який ми живемо, це завдячуючи Йому. Я хотів би на завершення сказати 4 головні подяки, які можна покласти на перше місце. Найперше, я думаю, що кожен зі мною погодиться, що кожного ранку і ввечері ми можемо дякувати Господу Богу за Його милість і любов. Друге, я хотів би, щоб ми навчилися дякувати за батьків, тому що вони так несподівано нас покидають. І якщо ваші батьки ще живі, і ви можете сьогодні ввечері їм зателефонувати або відвідати їх, це варто зробити. Це коштує недорого, але ціниться дуже і дуже високо. Я хотів би, щоб ми дякували за дітей, тому що наші діти – це такі пташки, які дуже швидко відлітають. Начебто вчора були з нами, а сьогодні вже належать комусь іншому. Я хотів би, щоб ми з вами разом навчилися дякувати Господу за церкву, яку ми відвідуємо, і любити Божу церкву, яку ми приходимо, і цінувати тим, що церква – це наречена Ісуса Христа. І на завершення, ми повинні дякувати Господу за Його обітницю, що Він скоро прийде.
Що я думаю,
Тому що Його обітниця – це є стовп, який тримає нашу віру. Нехай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога, сказав Христос, і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель, якщо б не так, я б сказав, ось я йду і наготую місце для вас, щоб там, де я, і ви були. І коли я наготую це місце, я прийду за вами, щоб забрати вас до себе.
Ви вже готові? Це входить? Нехай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога, сказав Христос, і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель, якщо б не так, я б сказав, ось я йду і наготую місце для вас, щоб там, де я, і ви були. І коли я наготую це місце, я прийду за вами, щоби забрати вас до себе. Скажіть, будь ласка, дорога церква, дорогі присутні, ми вже приготувалися до того свята, свята подяки Господу на Кришталевому морі, разом з усіма святими. Ви вже готові? Це входить у ваші плани в наступному році? Я хотів би на завершення прочитати слова із Слова Божого, які говорять нам про те, що вдячність Господу – це те, що повинно бути завжди в нашому житті. Що вдячність – це не просто такий, знаєте, прорив емоцій. І емоції – це також добре. Вдячність – це є та риса, яка рятує життя. Вдячність – це те, тоді, коли Христос зціляє 10 людей, які знаходяться в глибокій проблемі, вони всі прокажені, і тільки один із них приходить і дякує, і почув ось такі слова. Послухайте, будь ласка, і він сказав: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Нехай добрий Господь благословить сьогодні всіх присутніх в цій залі, всіх тих, хто сьогодні славив Бога із цієї сцени. Хай добрий Господь сьогодні дасть нам всім єдине серце і єдине прагнення і бажання, щоби зробити все, щоби бути з ним у вічності. Нехай Господь почує і благословить всіх.
Чуй, Боже, моє благання і вислухай молитву мою. З кінців землі взиваю я до Тебе, коли умліває моє серце. Ти підносиш мене на скелю, занадто круту для мене, бо Ти моє прибіжище і міцна вежа проти ворога. Люблячий наш Небесний Господь, цього благословенного вечора ми підносимо до Тебе наші щирі молитви. Ми об'єднані, Господи, в подяки. Ми дякуємо за Ісуса Христа, за Його святу пролиту кров. Ми дякуємо, Господи, за прощення гріхів і надію на вічність. Ми дякуємо за ту велику ціну, яка була заплачена Тобою за кожну людину, яка живе на цій землі, щоби кожен, хто вірує в Тебе, не загинув, але мав життя вічне. Отець Небесний, ми просимо Твого особливого благословення для народу України. Просимо, Господь, почуй нас, помилуй і благослови. Люблячий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.